Тяжкі потерпілі від масових сутичок 2 травня в Одесі одужують. Медики кажуть про 16 одеситів, які майже тиждень перебували на межі життя і смерті. Сьогодні їхній стан почав поліпшуватися. У самій же Одесі з острахом очікують завтрашнього дня, адже саме 9 травня тут побоюються повторення провокацій. Як готується місто і що кажуть одесити, дізнаємося у нашого Івана Гребенюка. Він із нами на прямому зв'язку. Іване, чи планують одесити попри побоювання виходити на святкування і яка ситуація в місті зараз?
Вітаю, Соломія. Ну, на щастя, і зараз, і протягом усього дня ситуація у місті залишається спокійною. І загалом містяни поступово оговтуються від подій 2 травня, поступово повертаються до звичного життя. Але попри це, звісно ж, у всіх тут на слуху і чимало розмов точиться з приводу того, яким буде 9 травня. Відзначу відразу, що всі масові та розважальні заходи у місті, які традиційно влаштовуються до 9 травня, у місті відмінені задля того, щоб не допустити нових сутичок і можливих провокацій. Це і хода містян до обеліску слави, і різні розважальні програми обмежуються лише покладанням квітів і так званим привалом для ветеранів, себто влаштують для них традиційну польову кухню, але знову ж таки це станеться за містом.
Все эти мероприятия с нашей стороны жестко отработаны, расставлены, все знают, поставлены все задачи, все знают, кому что делать, в каких условиях. Поэтому можно заявить с уверенностью, что милиция не допустит повторений 2 мая в Одессе.
У тій же міліції нас також запевнили, що цього разу працюватимуть злагоджено, тим паче, що за порядком слідкуватимуть не лише місцеві правоохоронці. Прибуло підкріплення із Києва, це і бійці Нацгвардії, спеціальний батальйон «Київ-1». Ну і свої результати має дати те, що керівництво міліції тут після подій 2 травня змінилось. Попередньо, нагадаю, звинувачують у тому, що саме вони не лише допустили, а й були співучасниками організації сутичок. Також нам відомо, що місцеві активісти антимайдану і Майдану під час закритої зустрічі з губернатором Одещини Ігорем Палицею дійшли згоди не проводити жодних в ці дні масових акцій, знову ж таки, задля уникнення сутичок. Окрім усього, Одеса сама укріплюється, навколо міста на під'їздах та виїздах з'явилися блокпости, і в разі чого там пильнують і правоохоронці, і прості активісти, в разі чого, в разі непроханих гостей обіцяють діяти. Пряма мова.
Мы в случае нападения будем действовать в соответствии с законом. Предупреждение, выстрел вверх и потом стрельба по тем, кто хочет насильно захватить учреждение милицейское или попасть в оружейную комнату и завладеть оружием.
Попри побоювання, прості одесити, з якими ми спілкувалися у більшій мірі, все ж планують завтра вийти на вулиці. Кажуть, хоча б задля того, аби покласти квіти до обеліску слави, на тому і все. Чимало містян взагалі кажуть, що просто поїдуть з міста, бо все ж таки їм страшно.
Сдуру все может быть. Сдуру. И мы не понимаем, откуда это исходит, понимаете? Вот это самое неприятное. Когда знаешь, от чего защищаться, ради чего. А тут, честно говоря.
Ребята, я вот здесь вот живу, я вот так вот делаю вот такой вот обход, потому что мне уже страшно там. Мне кажется, что сейчас буду идти, кто-нибудь стрельнет.
Все будет хорошо. Мы должны жить с надеждой, что будет все хорошо у нас.
Така ситуація станом на тепер. Будемо сподіватися, що сьогоднішній вечір і завтрашній день усе ж таки будуть спокійними. Соломія.
Дякую, Ігоре. Іван Гребенюк розповів про те, як готуються одесити до завтрашнього відзначення 9 травня.